В соціальних мережах розпочався справжній леопардовий бум під хештегом Free the Leopards. Цей флешмоб об'єднав європейців та українців, аби нагадати Німеччині про надання Україні танків «Леопард 2» для боротьби з російськими окупантами. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Катерина Осадча, Андрій Бєдняков, Оля Полякова, Джамала та інші знаменитості також приєдналися до флешмобу і нагадали світові про важливість чинити опір ворогу. Для цього вони разом з іншими учасниками акції додали світлини у речах з леопардовим принтом і відповідним хештегом. Телеведуча Катерина Осадча додала дві світлини в зеленому жакеті та сукні з тваринним малюнком. Зірка закликала усіх фанів доєднатися до акції. Нашій країні потрібні танки «Леопард 2». Ми закликаємо світ відгукнутися, адже наступними може бути будь-яка країна. Підтримуйте флешмоб. Фото з минулого, але такі актуальні зараз, написала ведуча.
Sometimes gotta let it go. Sometimes gotta look away.
Гурт «Творчі» також став одним із тих зірок, хто долучився до Free the Leopards. Учасники Євробачення 2023 написали про важливий посил. Поки Німеччина досі вагається, чи надавати Україні танки «Леопард», ми доєднуємося до флешмобу з відповідним закликом. Це важливо. Україні потрібні танки. Не мовчи, світе, приєднуйтесь до хештегу і вимагайте проукраїнського рішення від уряду Німеччини, адже Україна щодня захищає себе та Європу від Росії, пише гурт. Співачка Джамала також поділилася світлиною в шубі та пояснила, чому так важливо взяти участь у флешмобі. Поки хтось тягне час, ми маємо діяти й тиснути. Приєднуюся до челенджу. Чим більше я злюся, тим більше я хочу донатити та всіляко допомагати. Але тільки цього недостатньо. Нам потрібна підтримка світу, написала Джамала. Оля Полякова згадала один зі своїх епатажних образів і також пояснила, для чого українцям танки. Підтримуємо разом флешмоб. Нам потрібні леопарди, щоб у наших ЗСУ було таке лице. А значить, щоб і у всіх нас Free the Leopards, написала співачка.
Привіт усім, і тим часом ніхто не забуває, що
Виконавиця Тіна Кароль також у незвичний спосіб доєдналася до флешмобу. Тіна додала у сторіс відео з фільтром, де навколо неї кружляли леопардові метелики. Ведучий та блогер Ростислав Калацинський теж приєднався до цієї ініціативи і звернувся до канцлера Німеччини.
Звільніть леопарди для України. Ми вмираємо в той час, коли ви ще думаєте, чи ви справді боретеся за права людей і свободу. Ми хочемо бути вільні від російського терору. Пане канцлер Олаф Шольц, ви справді європеєць? З повагою, Ростислав Калацинський та глядачі ютуб-каналу Rostyslove Production. Допис Ростислава набрав 12 тисяч вподобайок і розлетівся мережею, понад 500 коментарів в соцмережах. Ось деякі з них. Дуже благаємо, пане Шольце, щоб ви зробили один крок до миру в Україні. Зараз дуже потрібні ваші леопарди, тому що ворог наступає своєю нескінченною ордою. Українські захисники гинуть на рідній землі, не маючи сучасної техніки. Чекаємо на леопард другий. Мене дивує поведінка канцлера. Напрошується думка, що Путін має на нього дуже потужний компромат. Страх за свої яйця зовсім затьмарив розум. Треба запросити його к нам до Соледару та Бахмуту. Хай подивиться в очі нашим воїнам і мирним дітям.
Просто вирішила з вами поділитися, що
А ось виконавиця Альона Альона додала фото в домашньому образі, проте про важливість свого меседжу теж не забула. До речі, це фото вона зробила в Німеччині. Німеччина повинна почути нас і нарешті надати Україні леопардів. Долучаюся до флешмобу. Приєднуйтеся і ви, підтримавши Україну на інформаційному фронті. Фото було зроблене у Франкфурті на Майні в Німеччині з німецькою собакою сім'ї латвійців та українців, написала Альона. Дружина телеведучого Григорія Решетніка Христина обрала леопардовий шарф, щоб привернути увагу до масштабної акції в мережі. Дивлюся в дзеркало і бачу леопардів. Вам теж вони ввижаються усюди? Підписала фото Христина. Приєднався до модної ініціативи і відомий український шоумен Андрій Бєдняков. На особистій сторінці в Інстаграм телеведучий опублікував своє архівне дитяче фото. На знімку він позує в шубі леопардового забарвлення. Як зазначив Бєдняков, на архівному чорно-білому кадрі йому лише 3 роки. Поруч позує мати телезірки, якої не стало навесні 2022 року, практично відразу після окупації рідного Маріуполя. На цій фотографії мені 3 роки. Моя мама привезла мене до Німеччини, і в цей момент я говорив 29-річному Олафу Шольцу «Free the Leopards» у 2023 році. Україна має захистити свою територію, підписав шоумен фото. Також до акції долучилася Леся Іванівна Нікітюк. Напевно, всі вже помітили, що стрічкою ширяться фото в одязі з леопардовим принтом та хештегом Free the Leopards. Що означає цей хештег, як він допоможе Україні і чому важливо підтримати ініціативу, розповідаю тобі та закликаю приєднатись до флешмобу.
Після того, як у Бундестазі 20 січня Україна не погодила постачання бойових танків «Леопард-2», тисячі людей вийшли на протест з вимогою зробити це. Для боротьби проти ворога нашим ЗСУ необхідні танки «Леопард». Тому європейці та українці об'єдналися у флешмобі, щоб нагадати про цю потребу і в мережі. Інтернет-військо, прокидайся заради важливої ініціативи, яка допоможе світовій спільноті не забувати, що відбувається в нашій країні і що нам потрібне для перемоги.
Дякую. Слава Україні!
Друзі, я нагадаю, що взяти участь у модному флешмобі можуть усі охочі. Для цього необхідно виставити своє селфі в елементах одягу з леопардовим принтом і залишити під фото хештег Free the Leopards. Ініціатори незвичайної акції вірять, що зможуть привернути увагу європейців до необхідності надати Україні танки, які допоможуть боротися з великим агресором. Як відомо, 20 січня у Німеччині відбулася восьма зустріч у форматі «Рамштайн». Темою засідання було надання додаткової військової допомоги Україні на тлі загрози нового наступу Росії. Передбачалося, що союзники можуть домовитися про постачання Збройним силам нашої країни бойових танків «Леопард-2». Однак цього не сталося. У результаті в Берліні тисячі людей вийшли до Бундестагу з вимогою передати Україні ці бронемашини. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі, робіть ваші фото, ставте хештеги. З вами була ваша Соня. Слава Україні!